Питання в тому, що ти робиш після цього. Бо і слабак, і герой відчувають ті самі емоції і почуття та діють по-різному. Ті, що досягають успіху, вони роблять аналіз, міняють підход і далі, скажімо так, б'ють в одну точку, доки не досягають цілі. Ті, в кого не вийшло, їм вистачає одного разу, щоб підтвердити свої сумніви, які і так були сумнівами. Ставити цілі, вірити в себе, вчитися в людей, в книжок тому, чого тобі треба. Не забувати нагороджувати себе, пам'ятати, що ти з цього світу програвати, мати невдачі – це абсолютно нормально. І важливо дуже, от останній момент, до якого я недавно дійшов, це розуміти те, що ти хочеш. Якщо ти не розумієш того, що хочеш, почни е, викреслювати методом проб і помилок те, що тобі точно не подобається. Таким чином ти звузиш круг і прийдеш туди. Прийшовши туди, що тобі подобається, ти не будеш рівнятися на других, ти не будеш хотіти бути самим-самим, ти будеш просто щасливим. І це буде вже відповідь на питання, бо не буває щасливих людей неуспішних, але бувають щасливі і неуспішні. От якось так. Зрозуміння того, що світ є недосконалим, він є парадоксальним, в цьому і є його прелість. Того, що в цій непарадоксальності і недосконалості відкривається багато можливостей.